Куба далеко і Куба поруч завдяки культурним зв'язкам. Вперше в Чернігові в рамках другого фестивалю українсько-кубинської дружби в артпабі «Варенікс» виступило з концертом тріо «Куба» з Гавани. Цей колектив є довгожителем на естраді, існує аж сімдесят два роки.
Bueno, han cambiado muchas generaciones, pero el fundador estuvo hasta mil novecientos ochenta y siete.
Змінилось в групі багато поколінь. Наш засновник Анхел Олдей Лафорі виступав двадцять чотири роки. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року я є другим керівником тріо.
O sea, que después de mil novecientos ochenta y siete,
В Україні тріо «Куба» виступило вдруге. Запальні та романтичні пісні, які звучали під час чернігівського концерту, нікого не залишили байдужим, бо кубинська музика має особливий колорит. У двадцятих, тридцятих, сорокових роках минулого століття жанри болеро, сон і румба мандрували світом і впливали на музичні стилі інших країн. Тріо «Куба» є послідовником традицій групи «Матаморос», яка у двадцятих роках першою серед кубинських виконавців здобула міжнародну популярність.
no, este, trabajamos principalmente la música cubana, eh, como tradición, es nuestro plato fuerte, y le adicionamos en
Наша творчість – це традиційна кубинська музика, але в ній присутні сучасні напрямки, щоб сподобатись молоді. На завершення нашої короткої розмови гості міста ексклюзивно для чернігівських телеглядачів виконали популярну кубинську пісню про команданте Че Гевару.
Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara.
Браво, браво, браво.